Понад пів кілометра вздовж малої річки на Старому місті розчистили від борщівника 15 вінничан. Про це Суспільному розповіла експертка з екології та озеленення Любов Колосова. Толоку організували учасники комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Прибирання тривало 3 години.
Борщівник містить у своєму соку певні сполуки, які викликають опіки. Він поширився до нас з Кавказу. Через те, що він є до того ж ще й агресором, він поширюється дуже інтенсивно і витісняє місцеві види.
Любов розповідає, викорінювати борщівник взялися вздовж берега малої річки, бо тут багато приватних помешкань, веслувальна школа та місце, де займаються скелелазінням. Усім учасникам толоки, каже, перед початком роботи провела інструктаж.
Найефективніше – це підрубувати трошки коріння на глибину в 10 сантиметрів.
В закритому одязі та в рукавицях вінничанка Катерина Пісоцька сапою викорчовує борщівник. Каже, про опіки, які він може залишити на тілі, знає, тому підготувалася. Вирубує цю рослину, розповідає, не вперше.
Сапкою рубаю під корінь, намагаюсь якнайглибше зайти сапкою, щоб його відрубати стебло. Він дуже м'який, його сапкою дуже легко можна зрубати.
Вирубує борщівник і вінничанин В'ячеслав.
Чим ближче до річки, я б сказав, то прям його дуже багато. Деякий ще маленький, і видно, що ще пізніше, можливо, через місяць його буде ще більше.
Вінничанин Володимир Могила розповідає, мешкає неподалік, часто спускається до річки, тут поруч джерело.
І я несколько років вже, років зо сім, його вирубую, вирубую, а він більше і більше росте.
Борщівник – рослина дворічна, розмножується насінням із квітів, тож, розповідає Любов Колосова, його потрібно викорчовувати до того, як він набере цвіту. Найкраща пора для цього, каже, травень, він саме починає рости.
Зараз травень, ми зрубаємо борщівник, але там протягом місяця він знову набере зелену масу, і якщо нічого не робити, все ж таки він сформує квітконоси і насіється.
За 3-4 тижні, каже Колосова, потрібно зібратися і знову покорчувати борщівник, аби не розмножувався. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.